Воєнний стан після 7 лютого. Що варто знати військовозобов'язаним? Дивіться далі у цьому випуску, але підпишіться на наш канал і дивіться далі. Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації від 8 лютого до 9 травня 2025 року. Зважаючи на це, Верховна Рада України внесла значні зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Зокрема, всі бронювання, оформлені до 1 грудня 2024 року, втрачають свою чинність від 28 лютого 2025 року. Це означає, що працівники, які мають такі бронювання, можуть бути признані на військову службу, якщо їхня професія не вважається критично важливою. Загалом відстрочку надають до дати, до якої оголошена загальна мобілізація. На сьогодні це 7 лютого 2025 року. Військовозобов'язаним, які оформили відстрочку онлайн, потрібно буде 8 лютого знову зайти в застосунок «Резерв Плюс» і натиснути «Оформити відстрочку». Тоді термін продовжиться ще на 3 місяці. Адвокатка Дар'я Тарасенко роз'яснила, що сплив строку, на який задано відстрочку, не означає мобілізацію. Якщо право на відстрочку існує і далі, зі спливом строку можливо буде знову оформити відстрочку. Срок, на який надається відстрочка. Заброньовані на срок, визначений у документах про бронювання. Особи з інвалідністю на весь срок чинності інвалідності. Особи, визнані тимчасово непридатними на срок тимчасової непридатності, зазначений у висновку ВЛК не більше 12 місяців. Держслужбовці на срок перебування на відповідній посаді. Інші військовозобов'язані, що мають право на відстрочку, на срок, визначений законодавством для відповідної підстави. Здобувачі освіти, докторанти, інтерни на семестр, але не більше ніж на 6 місяців. Наукові, науково-педагогічні, педагогічні працівники закладів освіти та наукових установ до завершення навчального року. Члени сім'ї зниклих безвісті чи загиблих на війні Героїв України Революції Гідності на срок дії відповідних підстав. Як пояснила Тарасенко, відстрочка продовжується автоматично для тих, на кого розповсюджується загальне правило, тобто всіх, окрім зазначених вище. Просто 8 лютого в резерві і, відповідно, в Резерв Плюс має з'явитися нова дата, до якої діє відстрочка, додала адвокатка. Відстрочка від мобілізації надається студентам професійно-технічних, фахових, передвищих і вищих навчальних закладів, інтернам і докторантам на весь семестр, але не більше ніж на 6 місяців. А раніше цей термін становив 3 місяці. Викладачі матимуть відстрочку до завершення навчального року, який триває з 1 вересня до 31 серпня. Для цього вони мають бути працевлаштовані на ставку не нижче 0,75, що підтверджується навчальним закладом. Що ви думаєте на рахунок цієї новини щодо цих бронювань, відстрочок? Напишіть свою думку в коментарях, чи оформили ви вже собі відстрочку. Давайте трошки подискутуємо. Поширюйте це відео друзям, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться наші випуски, тому що тут всі актуальні новини. Усім па-па!